Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас медіавіконце. Попрацюємо з вами сторінками дитячих журналів. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! Доброго ранку, птахи галасливі! Доброго ранку, діти щасливі! Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять. Психологічне налаштування. Будь ласка, знайдіть вдома своїх близьких або рідних, або, може, друзів. Та подаруйте їм кілька добрих слів. За щось похваліть, а в свою чергу нехай вони подякують вам і висловлять комплімент вам. Сподіваюся, що ваш настрій чудовий і ви готові працювати. Виконаємо з вами вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Вправа «Понюхайте квітку». Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Наступна вправа «Задми свічки». Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Вправа «Подми на гарячий чай». Уявіть, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. Відгадайте загадку. Голубка біла в наш дім залетіла, що у світі вбачала, про все розказала. Це, дітки, газета. Не книжка, а зшитий, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Це, дітки, журнал. Що є спільним для журналу і газети? Дітки, і журнали, і газети – це періодичні видання. Це означає, що вони виходять друком через певні проміжки часу. А чим відрізняються журнали і газети? Журнали, дітки, це видання у вигляді книжки-збірки, у якому зібрано твори різних письменників, поетів, пізнавальні та розважальні статті. А як ви гадаєте, наскільки часто виходять журнали?
Правильно, вони виходять раз на місяць. А ось газета – це видання на великих аркушах паперу, що містять матеріали про поточні події життя. З якою періодичністю вони виходять, як ви думаєте? Вірно, газети виходять частіше, раз на тиждень. Хто з вас уже зустрічався з газетами чи журналами, читав їх? Які саме періодичні видання ви читали? Чи подобається вам читати журнали? Сьогодні на уроці ми ознайомимося з деякими журналами. Роздивіться малюнок. Це журнал «Пізнайко». Це розвиваючий пізнавальний журнал для сучасних дітей віком від шести років. Подорожі, пригоди, логічні завдання, народознавство, конкурси з призами в кожному номері журналу, а також можливість водночас вивчати англійську мову. Великі настільні ігри також присутні там. Подивіться на наступний малюнок. Це журнал «Джміль». Це дитячий мистецький журнал. Знайомить читачів з азами живопису, музики і літератури. Матеріали журналу направлені на розвиток художньої культури, зв'язного мовлення, акторських здібностей та логіки. Тут можна знайти тексти дитячих пісень з нотами, уроки танців. Дітки, журнал «Джміль» має не тільки паперову, але й електронну версію із купою інтерактивних завдань. Наступний журнал «Професор Крейд». Долучившись до команди професора Крейда, знавця всіх наук, ви переконаєтесь, бути розумним – це круто. Крейд розповість про складні наукові поняття та природні явища. Цікаво, яскраво і просто. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, продовжуємо з вами говорити про журнали. У кожному журналі багато розділів на різні теми та смаки, про природу, пригоди, секрети спілкування. Давайте з вами подивимося поради для тих, хто прагне спілкуватися з журналами. Журнал починай читати з обкладинки. Зверни увагу на номер журналу, рік, де він видається. Погортай журнал, які в ньому рубрики є, малюнки. Розповідай про прочитане батькам, друзям. Надсилай до редакції свої запитання, малюнки, казки, вірші. А зараз, дітки, пропоную вам завітати до журналу «Барвінок». Візьміть, будь ласка, інший гаджет та відскануйте ку ар-код, який знаходиться на екрані, і ви потрапите на сайт цього чудового журналу. Подивіться, будь ласка, скільки ж років видається цей журнал. Ну що ж, сподіваюся, ви вже подивилися і знаєте, що журнал «Барвінок» – один з найстаріших журналів для української дітвори, на якому виросло не одне покоління дітлахів. Отже, його могли читати твої батьки, бабусі, дідусі і навіть прабабусі і прадідусі. Можете розпитати їх про це. Бо журнал був виданий у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він тоді мав назву «Жовтень», а потім його перейменували у «Барвінок». Але, дітки, після дев'яноста одного року існування, у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшов останній номер цього журналу.
Але видавці сказали не прощавайте, а до побачення в надії на те, що діти все ж таки почнуть цікавитися журналами і вони знову почнуть писати для дітей. Роздивіться обкладинку ще одного дитячого журналу «Крилаті». Скажіть, для кого цей журнал? Правильно, для дітей. Яке число журналу? Номер два. Правильно, березень-квітень дві тисячі сімнадцятий рік. Що зображено на обкладинці? Правильно, на обкладинці пташка на дереві, так, яка в гнізді висиджує яйця. Правильно. А як ви думаєте, про що зможете ви дізнатися з цього журналу? Журнал «Крилаті» – це пригодницький журнал для дітей віком від п'яти до дев'яти років. На сторінках журналу можна побачити багато цікавих оповідань, віршів, взяти участь у конкурсах та майстер-класах. Поміркуйте, чи схожі журнали для дітей? Чим вони відрізняються від підручника? Створи рекламу журналу, який ти любиш читати, якщо він такий є. Доповніть, будь ласка, тематичну павутинку до слова «журнал». Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Це казки, ребуси, вірші, малюнки, поробки, конкурси, комікси, оповідання і ще дуже багато чого асоціюється зі словом «журнал». Домашнє завдання. Створіть рекламу журналу, який ти любиш читати, якщо він такий у вас є. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!